В Ірпені час від часу провалюється земля, горить торф і трапляються невеличкі потопи. Місцеві жителі, навіть ті, хто приїхав сюди нещодавно, настільки звикли до цього, що це для них вже стало нормою життя.
Торік нас взагалі затопило, підвала затопило, картошку нашу затопило. Тут затопляє, бо це ж болото.
Тепер рівень води у річці впав, а колись її навіть називали суднохідною. Поклади торфу під нею лишились незмінними. Ґрунтові води тут знаходяться на глибині 2-2,5 метрів. Цікава особливість Ірпеня. В різних мікрорайонах ґрунтові води знаходяться на різній глибині. У парку Перемоги вони дзюркотять на глибині більше 70 метрів. У північній частині, наприклад, на вулиці Мечникова, плещуться на глибині пів метра.
Более 70 метров она как раз используется для питьевых нужд. Но в ней находится большое количество железа, которое необходимо подвергать очищению. А повыше, то это грунтовые воды, которые нельзя использовать только для питьевых нужд, а используются для хозяйственных нужд.
В Ірпені кілька видів ґрунтів: сіро-жовті піски, торф'яні поклади, глина та суглинки, тобто глина з піском, насичені водою. І оскільки піски в смарагдовому місті вологі, то дуже схильні до видозмін. Саме тому будівництво тут має бути розумним.
Если садить дом, надо предусматривать дренажную систему, как водовідведення. Что сейчас сплошь и рядом стараемся делать по Ирпеню. Чтобы посадить деревья, это не выбирать такие сорта, которые не низко, не берут с глубины влагу, а их можно низко с мелкой корневой системой.
Що стосується родючості земель на Приірпінні, вона майже нульова. Винятком є лише Гостомель.
Щоб вести землеробство, необхідно дуже багато капіталовкладень і труда. Треба насипати зверху родючий шар. Що і роблять ці от наші садові товариства, вони окультурюють і там, хто працює, там є результат, там є сади, там є городи.
І наостанок, для тих, хто цікавиться, чому так важко гасити торф'яники. Глибина торф'яного шару сягає до 6 метрів. От і спробуйте.